Не кожен письменник змушує нас дивитися вглиб себе, але сьогодні ви ризикуєте зробити саме це. Тож, окей, ви на каналі SKRIPTOLLA, і якщо ви тут, я рада вас вітати у своєму книжковому серці, де сьогодні особливу частину займає Ернест Гемінґвей зі своєю історією, наповненою морем, свободою і трагічністю життя. Ернест Гемінґвей – це не просто письменник, це справжній символ епохи Великої депресії. Його життя мені нагадує пригодницький роман: війни, кохання, подорожі, літературні тріумфи і трагічний фінал. Він писав просто, але про складне. Прикладом є написане в суперечці оповідання «Продаються дитячі капчики, неношені». Отож бо й воно. Його книги вплинули на мільйони людей, а його стиль став каноном, якого притримуються письменники по всьому світу. Я думаю, якщо б Хемінгуей жив сьогодні, ймовірно, його інстаграм би виглядав з фото котиків, моря, міцного алкоголю. Ернест Гемінгуей народився у 1899 році в містечку Оук-Парк, штат Іллінойс. Звісно ж, його дитинство пройшло серед природи, риболовлі та полювання. Він рано почав писати і після школи почав працювати в газеті. Але справжнє дорослішання припало в роки Першої світової війни. Це коли він санітаром пішов працювати в Червоний Хрест в Італії, де, власне, познайомився з медсестрою Агнес під час поранення і дуже сильно закохався. Однак доля склалася інакше, і вона його покинула. І згодом це розбите серце стало основою роману «Прощавай зброя». А далі війни, книги, подорожі, клуби, бабки, тьолки. Ні. А далі Куба і трагічний фінал у 61-му році. Не можна так сказати, що Ернест Гемінгуей був пов'язаний з Великою депресією. Однак цей період вплинув на його життя, і це досить таки видно у його творах. Сьогодні разом ми розберемо три книги Ернеста Гемінгуея. Це книга «Мати і не мати», «Сніги Кіліманджаро» і «Свято, яке завжди з тобою».
Мати і не мати. Один з небагатьох творів Ернеста Гемінґвея, де, власне, і згадується та епоха Великої депресії в США. Та досить таки вдалою цитата є, яка підчеркує тему.
Європі.
Чим більше ти намагаєшся вирватися з бідності, тим більше вона тебе затягує. Не знаю чому, але мені стало трішки прохолодно. З вашого дозволу я побуду так. <laughs> Продовжимо. Отож, на початку твору ми знайомимося з Гаррі Морганом, нашим головним героєм, який є капітаном невеличкого човна, що заробляє на рибі, на продажі риби в Флориді та Кубі. Гаррі чесний, працьовитий, але життя ставить його перед складними моральними виборами. Один з клієнтів обманює Гаррі, залишивши його без грошей. У відчаї змушує його вдатися до нелегального бізнесу, а саме перевезення контрабанди та навіть людей. Книга насправді протиставляє заможних і безжальних багатіїв Гавани та Майамі біднякам, які борються за виживання. І, власне, Гаррі потрапляє в пастку цього жорстокого світу, де чесність не дає шансів на виживання. Остання місія та трагічна, власне, розв'язка полягає у тому, що Гаррі погоджується перевести групу революціонерів. Під час операції він отримує смертельне поранення і, звісно ж, <laughs> останній момент життя Гаррі – це ніби як символ боротьби людини, яка намагалася вижити та зберегти гідність. На початку 1930-х років, коли Хемінгуей вже був відомим письменником, ну, він бачив, що відбувається у світі, безумовно, тому що він подорожував Флоридою, Кубою. Він бачив, як щодня люди борються за своє існування, за своє життя. І, звісно, це його чіпляло. Але чи страждав Гемінгуей на депресію? Так, але не через саму <laughs> Велику депресію, а через його загалом моральний стан після війни, втрата багатьох рідних, близьких людей, також алкоголь. Це все досить таки, ну, відігравало свою роль. Вже наприкінці життя його стан різко погіршився, і у 1961 році цей чоловік прийняв рішення досить таки гостро покінчити своє життя. Тому так і сталося, але проаналізувавши його творчість, можна зробити висновок, що багато де він натякав на оцей свій погляд, на своє ставлення до смерті. Тому це досить таки можна прослідкувати, я б хотіла б це зробити разом з вами.
Я виписала собі ці цитати і проаналізувала до кожної з них, дібрала, ну, своє бачення, що це означає. Я не психолог, але, ну, всі ми проходили якісь етапи там базової психології, звісно, це все можна зрозуміти. Тому, з вашого дозволу, я зачитаю. Я люблю спати. Моє життя має тенденцію розвалюватись, коли я прокидаюсь. На мою думку, це відображає бажання втекти від реальності та, ну, власне, і депресивний стан, так. А далі. Щастя у розумної людини – найрідкісніша річ, яку я коли-небудь знав. Ну, Гемінгуей розумів, що його розумова гострота розуму, так, вона заважає йому відкинути моменти, ну, так. Він дуже багато себе накручував, і це проблема багатьох з нас. Далі. Світ ламає всіх, і тоді багато хто стає сильнішим у зламаних місцях, але тих, кого не можна зламати, він вбиває. Це він писав у творі «Прощавай зброя». Ну, його особистий погляд на долю, так, і на боротьбу, на життя, що, в принципі, будь-що може нас зламати, будь-кого, будь-що, і навіть найсильніших, найстійкіших, все одно, ну, в кожного своя причина оцього злому. Далі. Найгірший спосіб дізнатися, чи можна довіряти людині, це довіритися їй. Ну, це лише говорить про те, що Гемінгвей мав глибоке розчарування у людях, так, у нього був гіркий досвід. І ось, власне, він так гадає. Далі. Немає нічого благородного в тому, щоб бути кращим за іншого. Справжня благородність – це бути кращим за того, ким ти був учора. Ну, це говорить про те, що Гемінгуей у нього була внутрішня боротьба із собою. Він часто не розумів сам себе. У мене теж таке буває. Я часто не розумію, чому в мене приходять в голову ті чи інші думки, ті чи інші вчинки. Ну, це нормально, я гадаю. Далі. Чоловік сам по собі не має шансів. Ну, це ідея про самотність, про безвихідність. Все, що тобі потрібно зробити, це сісти перед друкарською машинкою і почати кровоточити. Ну, це порівняння процесу письма теж із такою боротьбою, з тим, можливо, що це йому боляче дається, оці думки, вони його ну, важко даються, так. Коли людина самотня, вона має великий запас сліз. Це почуття такої внутрішньої ізоляції, внутрішньої, не знаю, пустоти, можливо, отак.
Далі, коли людина самотня, вона має... Це те саме. Чому ти хочеш написати? Тому що це легше, ніж не писати. Ну, мені здається, що це такий натяк на те, що письменництво — це був як єдиний вихід для Ернеста Гемінґвея поговорити з собою. Я завжди вірив, що кожен чоловік має право сам вирішувати, коли йому померти. Це прям прямий натяк на його майбутній фінал. Ну і на погляди щодо смерті, так, він собі бачив це. Отак. Сніги Кіліманджаро. Головний герой цієї книги – письменник Гаррі, який помирає від інфекції в Африці. І, звісно ж, його переслідує невимовний жаль за втрачений час і за нездійсненні мрії. Це ніби діалог самого Ернеста з собою і своїм життям, не знаю, на цю тему, на тему самореалізації, можливо, на тему творчості і смерті, власне. Хотіла поговорити про такий символ гір. Тут насправді дуже так символічно, ну, видно, так, що це ніби гора, так, але це жінка, яка обіймає чоловіка, так, це видно. Ну, що для мене гори? Для мене особисто це символ чистоти, чогось недосяжного, це твої мрії. Так само і сніги Кіліманджаро, це кожен може інтерпретувати для себе це як хоче. Це щось те найвище, найвища ця цінність, найвищий дзен, до якого ти прагнеш. Ось, власне, недосяжний ідеал. Цей твір наповнює мене особисто водночас якимось і сумом за нереалізованими якимось цілями, так, бажаннями, але й в ту ж секунду тим вогником, полум'ям, який надає тобі темпу, змушує тебе рухатись і досягати до цієї вершини, тому рекомендую прочитати. Також хотіла поділитися з думкою, що під час прочитання мене також охоплював великий сум, етичний сум, тому що досить багато у цій книзі вбивств тварин, <laughs> полювання різного, описів детальних. І це все так безжально, ну, ти ніби... Я не знаю, як це пояснити. Мені це було боляче читати, і я навіть не хотіла останні сторінки дочитувати взагалі. Там просто детальний опис, як люди полюють за тваринами, як тварина стікає кров'ю.
Іронічно, але цей болючий образ природи не виник із нізвідки. Він є віддзеркаленням самого Ернеста Хемінгуея, автора, чиє життя було наповнене протиріччями, пристрастю до пригод та захопленням дикою стихією. Ну, власне, Хемінгуей відомий своїм захопленням великим полюваннями та риболовлею. І багато років проводив час у полях африканських саван, і має досвід у цьому, також і війна, це все, ну, пояснює, чому воно так відбувається. Але, мабуть, у цьому і прикрість. Єдина прикрість цього роману. Єдина велика прикрість. Дякую. Далі ми поговоримо про мою найулюбленішу книгу. І багато хто її радить, і не дарма радить, тому що вона неймовірно крута. Особливо, якщо ви десь їдете в подорож, або, ну, кудись в інше місце, ну, десь в дорозі. Просто беріть її і насолоджуйтесь. Отож, Париж, 1920-ті. Дешеве вино, дорогі ідеї та письменники, які ще не знають, що стануть класиками. Молодий Ернест Гемінгуей сидить у кав'ярні, дивиться на Сені, пише короткими різкими реченнями і, здається, ні про що не шкодує. Через кілька десятиліть він згадає цей час у книзі «Свято, яке завжди з тобою», і залишить нам Париж, який ніколи не закінчується. Давайте трошки поговоримо про цю книгу. Вона дуже крута, ну ви зрозуміли. Отож, ця книга – це не просто книга, це мемуар, це по-перше. А Париж – це не просто місто, це цілий персонаж, з яким спілкується Ернест Гемінгуей. І скажу по секрету, це персонаж, який точно не сидить на дієті. Особливий кайф у цій книзі відіграє, чим цей твір такий цінний, тому що ці розділи про Фіцджеральда від Ернеста Гемінгуея. Ну, щоб ви розуміли, Фіцджеральд, він обожнював Гемінгуея, а от Гемінгуей ненавиджив Фіцджеральда. От така в них дружба була крута. Але вони, ну, були майже кращими друзями. І дружили вони досить таки міцно, хоча, ну, от їхні діалоги, да, можна просто так цитувати.
Ти молодець, а ти ні. Дякую за підтримку. Чому, на мою думку, ця книга досі актуальна і досі всі так радять прочитати? Тому що, можливо, ми усі шукаємо свій Париж, своє місце, де спогади зігрівають душу і серце, і туди з задоволенням нам хочеться повернутися. Та й насправді, можливо, це і не обов'язково має бути місто, можливо, це якийсь стан душі, можливо, це люди, до яких хочеться повертатися, можливо, це спогади. У кожного своє. Отож, Хемінгуей вирішив написати книгу про втрачене свято, але вийшло так, що він зробив його вічним. Отож, я б хотіла підвести підсумки і наголосити на тому, що є письменники, яких читають, а є, яких наслідують. І це про нашого Ернеста. Його наслідують, його копіюють, його цитують, але ще нікому не вдалося стати Гемінгуелем. Тому що, насправді, справа не тільки у стилі, але й у погляді на життя. Хемінгуей відрізнявся своєю впертістю і тим, що він висловлювався без зайвих слів, без прикрас, без пафосу, от так, як воно є. От просто правда, просто п'яна, іноді болюча. Навіть я аналізую оті описи тварин, вбивства тварин. От мені читалося і мені не хотілося більше це читати і взагалі думати про це, що це існує в нашому світі, що ця жорстокість, вона надалі, її підтримують на законодавчому рівні. Ну, мабуть, що це не лише погляд, але й заклик людини подумати, що воно дійсно так.
Його
Книги залишилися, його стиль залишився, його вплив має на кожного письменника, який бере аркуш, щоб написати так, аби було по-справжньому, щоб влучило у саме серце. А я це знаю, повірте, знаю, тому що я ніби як продовжую читати нову школу айсберга, <laughs> можна так сказати. І наостанок хочу сказати, що поки література існує, допоки буде звучати хемінгуельський ритм. Коротко, чесно, назавжди. Дякую за увагу. Хотіла додати такий цікавий факт, що стосується, він досить таки добре простежується в Ернеста. Видно, що це його любов, що це його спокуса, що це його залежність. Наприклад, ну, у цій книзі «Свято, яке завжди з тобою», тут біле вино 100%, ну, загалом вино, біле вино особливо.
Тут, наприклад, це джин-тонік. Він повсюди, його п'ють у всіх барах. Досить таки дуже постійно про нього згадується. І тут у мене неоднозначна думка, тому що тут багато напоїв, але перше, що, ну, коли ти відкриваєш книгу і перше, на що натрапляєш, і воно в саме серденько, це, звичайно ж, пиво. Тому, ну, моряки, воно підходить до пива. Тому пиво. Хоча тут є бакарді, віскі, ну, різні напої, але пиво дуже влучно. Ось такий цікавий факт. Цікаво, що в наступних книгах.